Друзі, всім вітання. Серія номер 2 водойм по Рівному. І сьогодні ми в парку Ювілейний на озері, ну, ми його так називаємо ЮБІК. В руках комплект X-Game до 14 грам з екселером 3000, шнур 0,4. Саме так, правильно, дядько. Да. І через то ми <laughs> сьогодні приїхали тут попробувати ловити щуку. Все, друзі, ми погнали. Історія стандартна. Прийшли, тут куча народу. Водойма запресована, бо тут рибаки круглосуточно стоять. На цих місцях ставочок невеличкий, але будемо пробувати. Почну з такого пошукового ф'южена трьохдюймового в біло-салатовому кольорі. І далі будемо пробувати щось придумувати. Рибачків чимало. Ну скільки нас тут? П'ятеро, шестеро зараз. Це зараз конкретно по всій водоймі розташовано. Є риба. <laughs> Другий закид. Дивіться, яка щука гарна. Ух. Ти диви, як швидко ми розловилися. Неочікувано. Ух, яка золотиста. Ах, що виробляє. Сидить, правда, поганенько. Дивіться, яка щучка клюнула. Дивіться, друзі, яка жовта вона. Але приємна така півкілушна щупачка посеред міста, в парку. Ну, що ще треба? Я думаю, у нас трішки часу є, але хмарки такі можуть нагнати. Все. Дякуємо за покльовочку. Погнала. Ех. Клас. Бистро розловились. Тому продовжуємо. Так, ще декілька закидів нічого нема. Ставимо 2-дюймовий ф'южн і шукаємо пасивну щуку, яка не хоче на більші приманки ловити. Клювати, точніше. Мені розказували, як тут на воблери ловили, звісно. Я, звісно, не великий фанат воблерів, але, в принципі, декілька штук маю в комплекті, тому, можливо, потім і спробуємо.
Оп, є. Все-таки добрав. Невеличка знов, але дуже впевнено вдарила на падінні. Опа. Оп. Фіжа. Та ти диви, які бійки є вони тут. Акуратненько. І відчепили, і відпустили заодно. Вон пішла малишка. Не зміг вам її ближче показати. Уж дуже вона прудка. По-по-по. Бачите, майже перекусила флюрик. Тому краще перев'язати поводок. Зараз ми це швиденько зробимо. 2 секунди. Ха, все-таки то була покльовка, дивіться, мінус хвостик. Хе-хе-хе. Прикол. Так, зараз швиденько. А ну, якщо поставити не чисто білий, так, залишки в кишеню, потім смітник. Не смітіть на водоймі, будь ласка. Ми поставимо не білий, а біло-салатовий в цьому ж самому розмірі. Ось такий от. Вода така мутнувата. У нас трішки дощі йшли і видно, сюди трошки все зливалося. Ось такий красун. Я думаю, то все-таки окунець був, але ой, не побачив зверху гілок. Ось так ближче до центру закинемо. Ну, хлопці, дивлюсь, тут не розпиляються на малі розміри приманок. Ловлять на коливалки великі, на воблера. Ну, я все-таки звик більш спортивним варіантом пошуковим. Типу 3 дюйма це максимум. Ух! Яка подачка. <laughs> Є третя. Аба! Ох, які свічки робить. Молодець.
Давай на сюди, мала. Опа. Ну що ж, друзі, отак швиденько ми вже третю впіймали щучку, ось така красуня. На ф'южена двохдюймового. Ми продовжуємо шукати і, мабуть, зараз змістимось ближче до центру, але тим не менш рибка клює, приносить задоволення, тому все круто. Все. Відзняли і погнали. Як і говорив, зміщаємось до центру водойми. Ф'южену кінець. Все-таки хвостик вона мені відбила. Зараз будемо пробувати ось тут. Що, помчали? Перейдемо на менше. Ой, на менш слизьке і чуть не впав. Є. Акуратний тичок на падінні. <laughs> Дуже м'який, м'який тичок. Опа. Всі як одна. Так, хвостика віддай. У мене силікону є, але це не значить, що треба його всього з'їсти. Все, красунька, погнала. Давай, давай. Так, ідемо далі. Дві штучки зняли і хватить. Чи одну? Вже не пам'ятаю. Тут берег крайне опасний. О. Ух ти ж!
<laughs> Дивіться, просто вискочила з-під ніг і зрізала хвоста. Ох, я аж злякався. Так, вони вирішили мені всіх ф'юженів пожирати. Постав щось менше по розміру.
Та я ж знаю, в мене немає нічого. Я брав знімав собі. Я просто перший раз.
На, пробуй.
Да.
Фокус джигріга для того, щоб далі закинути. А тут же ж, ну, ти в ногах ковиряєш. Який сенс? Десь цей куток забили добре. Перейдемо на іншу сторону. Хто хоче приїхати порибалити, запам'ятовуйте правила. Ловити рибу дозволено, забирати заборонено. Все максимально просто. Опа! Назад. Оп. <laughs> Був би пішов. Ясно. Мертвий зацеп. Ну що ж, мінус так мінус.
Пройшли ми повне коло по ставку, повернулись на початкове місце. Вже геть майже темно. О, дивіться, щука прямо стояла у берег. А, це черепаха. Блін. Капець. Я думаю, що це так шурнуло? Аж очерет затрусився. Вже темно, не видно. І тут дивлюся, такий маленький панцир погнав. Хе-хе. Прикол. Не знаю, чи щука бачить, я думаю, покраще, чим я бачить в таку погоду. Тому ми ще трішки покидаємо та й будемо закінчувати. Покидаємо ще в надії, що все-таки покльовку ми отримаємо. Ще є максимально вперті рибаки, які по темну ловлять. Ну а ми вже закінчуємо. Вже нічого особисто не бачу. Тому рухаємось до машини. Ну і що? Клювало? О, тут справжній рибацюга є. Ось з драконом пливе. Ну і коротко про те, що сьогодні працювало. Це у нас ф'южени в 2 дюймах в білому та біло-салатовому кольорі. В Рівному ви їх можете придбати в магазині Карпеліт на 12-й школі. Тому користуйтесь. Сидимо, коротше, з друганом на човні та й хочемо підсумувати з ним, як на сьогодні риболовля. Сьогодні у нас було 1,5 годинки для того, щоб порибалити, і, в принципі, за 1,5 години після роботи це дуже крута водойма для того, щоб провести тут час. Що нам вдалося? Не пам'ятаю, скільки точно, але 5 чи 6 щук ми впіймали. Ну, для місцевої рибалки, для міста, в принципі, результат дуже крутий. І тим паче, що їхати тут, ну, 2-3 хвилини, Рівне маленьке, тобто всім рекомендую одним словом. Дякую громадській організації, яка займається даною водоймою, що тут його почистила, привела до ладу, зарибили його і дивляться за тим, щоб все було тут окей. Я розумію, що після цього відео тут уже, як кажуть, яблуко не впасти, але цінуйте те, що маєте, підтримуйте дану громадську організацію, донатьте для того, щоб її все частіше зариблювати, і тут кожен міг провести свій час недаремно. Всім дякую за увагу і до зустрічі на новій водоймі.